Коли бідні хочуть виглядати багато. Мій приятель витратив усі гроші, які отримав від держави як соціальну допомогу, на справжній ремінь від Гучі. Охоронець у супермаркеті сказав, що він не може собі такого дозволити, і приятель вирішив повимахуватися перед ним. Брат завжди носить пачку готівки в канцелярському пеналі, зверху тисяча, а решта купюр по пару гривень. Це все заради понтів. Я іноді говорю, що вклався у біткоін, у всіх це викликає інтерес, на мене починає дивитися інакше, але я мовчу, що у мене у гаманці всього дві тисячні біткоїна. В нашому місті є особа, яка працює охоронцем у клубі. Нещодавно він купив уживану Ламборджині. Перед початком своєї зміни кілька разів проїжджає перед людьми, які стоять у черзі до бару, щоби бачили, яка в нього крута тачка. А ще він дуже любить газувати, коли стоїть на світлофорі біля клубу. Меблі та речі в золотих кольорах. Так багато бідняків показують своє багатство. У мене є знайомий, який не може купити до хати телевізор, натомість ходить у спортивному костюмі за чотириста доларів і носить персні з підробленим діамантом, але усім каже, що вони справжні. Я працював у магазині на заправці. У свій час до нас приїжджав чувак на великому орендованому кадилаку з яскраво нафарбованою жінкою, яка сіла до нього в машину явно за гроші. Він помахав великою пачкою грошей та попросив заправити машину на чотириста гривень, але потім кудись він зник. Називати дітей іменами відомих брендів. Моя знайома не могла дозволити собі Lexus, тому назвала вона свою доньку Алексус. У нас було по телевізору шоу про таких людей. Більшість історій йшли за одним сценарієм. Людина була ніким, вирвала велику суму грошей в лотерею, відразу обзаводилася купою друзів, починалися тачки, вечірки, наркотики, потім гроші закінчувалися і чел знов ставав ніким. Коли хтось робить селфі на фоні дорогої чужої машини, натякаючи, що це його машина. У свій час я жив у трейлерному парку. Мене дивувало, що там були дорогі машини і більше нічого. Я живу у дешевій квартирі у соціальному будинку. У сусіда зламані жалюзі на вікнах, у квартирі дикий срач, зате під вікном нова Ауді. У нашому дворі паркується тачка, яка виглядає дуже дорого, але гума стерта, як мої коліна. Мій знайомий поставив у нашому торговому центрі муляж салону бізнес-джета в натуральну величину. Від охочих сфотографуватися, типу вони летять своїм літаком, немає відбою. Працюю у барі. Регулярно приходить чувак, який просить порожні пляшки з-під дорогих напоїв і фоткається з ними на кшталт, це він такий типа крутий п'є. Кілька років тому мій батько приніс дорогу квадратну тарілку. Він сказав мамі, щоб вона подавала йому їжу лише на ній. Ми жили в гуртожитку, але і тут батько хотів вимахуватись. Якось мама забула і принесла йому обід на іншій звичайній тарілці. Він влаштував скандал і викинув обід у смітник.
У свій час я працював у місті, де всім платили мінімалку, і мене дивувало, що багато моїх колег купували айфони останньої моделі, ходили пити каву в дорогий Starbucks, носили брендові шмотки, стриглися у дорогих барберів. Виявилося, що за все вони розплачувалися кредитками, але жити у нашому районі абсолютно дорого. Старобудову вісімдесятих років сто квадратів коштує п'ять мільйонів гривень. Люди розуміють, що ніколи собі не куплять таке житло, тому вважають за краще отримати дофамін іншим способом. Я працював у клінінговій компанії, часто доводилося робити прибирання у квартирах, у тому числі в хатах, де мешканці виселяли за несплату. Я періодично знаходив порожні пляшки з дорогого алкоголю і рвані брендові шмотки. Якби люди жили трошки скромніше, їм би вистачало на оплату рахунків. Моя родина зі шкіри геть лізе, щоб їхні нащадки були одягнені у Nike і Adidas ще до того, як навчаться ходити. Таке відчуття, що це є частиною нашої національної культури. Люди, котрі беруть в оренду колісні диски. Так, є такі. Я працюю у шиномонтажці, і наш господар збагнув, що можна заробити на цій темці. Тепер ти можеш приїхати до нас і взяти в оренду для свого відра модні тапки. Гроші – це зло. У людини з синдромом бідності ця хвороба прослідковується навіть у мові. Вона постійно говорить, що гроші просто так не дістаються, це погано. Людина в постійному напруженні і весь час чекає якоїсь біди. Вони думають, що народилися просто не в тій родині. В моїх жилах не тече кров аристократа, і мій батько не депутат, тому я буду бідувати усе життя. Так вважають ті, у кого немає зовсім бажання щось змінювати у своєму житті. Ну звісно ж, краще продовжувати жити в будинку з обдертими стінами і звинувачувати у цьому свій родовід. Існує така думка, що чесних грошей не буває. Це також іде з дитинства, коли в сім'ї постійно транслюють, що у нашій країні гроші можна тільки вкрасти. Люди, які так вважають, сидять у своїй закритій коробці, не бачачи нічого навкруги. Сьогодні більшість заробляє реальні гроші завдяки своїм знанням, умінням та старанням, але синдром бідності заважає хворим бачити це. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобався такий формат, поставте вподобайку, підпишіться на канал, скиньте другу і підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ще більше історій, які не попали у випуск.